Ой, я молода, в економ ходила.
У суботу під час святкового відкриття «Економного», як водиться, гостей і веселили, і пригощали. Представник міської влади схвалює відкриття у місті ще одного ринку. Каже, конкуренція вигідна споживачам.
Чим більше, на мою думку, відкривається магазинів, ринків, торговельних комплексів, тим вища конкуренція, тим дешевша продукція.
Нижчі ціни не тому, що товар другосортної якості. Навпаки, багато підприємців торгують продуктами від виробника. Наприклад, ваша курочка та снігурівські ковбаси. Ідея «Економного» проста – зекономити навіть невелику суму покупцеві завжди приємно.
Це було наше основне стратегічне завдання – домовитись з підприємцями про те, щоб вони, торгуючи на нашому ринку, виставляли ті ціни, які відповідають нашим реаліям і які набагато нижчі, ніж у конкурентів, ніж на будь-яких ринках міста Житомира. От, мало того, ми додатково, наша адміністрація, от, і ми контролюємо якість продуктів, яка сюди ввозиться. Тобто вона контролюється не тільки СЕС, там захистом прав споживачів, а й нами, адміністрацією. На ринку будуть встановлені контрольні ваги. От, все буде зроблено так, щоб наш покупець міг зайти і зекономити на сумі там 100 гривень, 8-10 гривень.
Біля кожного кіоску табличка із розцінками. Влаштовують – заходь. І це не всі зручності. Ринок збудований за сучасним проектом, тому тут витримані всі санітарні та протипожежні норми. Працює безкоштовний туалет. Перші відвідувачі вже оцінили переваги нового ринку.
Дешевле, как везде. Красиво очень. Все очень свеженькое.
Приятненько, так що вже близько, не треба їхати в город, і можна купити все.
Ринок «Економний» чекає на покупців за адресою Красовського, 3А, неподалік Богунської лікарні.